У нас сьогодні є ось така коропець такий, да? Це короп чи що це?
Так, короп.
Ми будемо зараз його в духовці запікати. Змащуємо противень олією. Рибу вже нарізали ось такими стейками, шматочками. А це у нас замість лимона ми зробили лимонну кислоту з водичкою і зараз будемо збризкувати ці стейки. Все змастили тут. Ось так ми її. Ось так рибку виклали вже. Щоб замаринувати нашу рибку, ми зробили ось такі спеції, чесник і олія. Тут у нас чорний перець, орегано, базилік і сушена петрушка. От зараз будемо це все ми і сіль, да, так, і ще посолити треба.
Ще сольки.
Будемо змащувати і запікати. Так. Змащуємо це все ми. З обох сторін зараз перевернемо рибку, теж з іншої сторони теж будемо змащувати. Відправляємо в духовку. Угу. Да. Так, раз. Раз. Боже, яка це смакота! Дивіться, вона ще дожарюється, допечується.
Смачного.
Ось така вийшла в нас смакота. Ми йдемо, будемо їсти. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!